Діти перелякалися. Ми виходимо, а в нас немає, можна сказати, нічого.
Вікторія показує наслідки удару російського безпілотника по домогосподарству її батьків. Говорить, якби вийшла на хвилину раніше, опинилася б в епіцентрі вибуху.
9:30, да. Ми вирішили, ну, собак котів покормити. Так, по сільському. <laughs> Я тільки виходжу ось сюди, на холодний коридор, і чую, що летить. Кричу своїм: "Шахед. Лягайте". Я не співаю двері закривати. Вибух, зарево, вибух, куча дима, куча всього. Ми виходимо, а в нас горить. У нас там був сінник, і у нас там горить. Ми в шоці.
Вона открывает входные двери и кричит: «Шахед летит, тікай». И мы залетаем все из кухни, мы залетаем сюда в коридор, в центр хати, воно получается, прихожая. І воно як жахнуло, і все. Ребенок кричит, ребенку год, год и 4, це внучка меньшая.
Світлана Зосим, господарка будинку, говорить, що пошкоджено дах, вибиті вікна, зруйновано сарай, льох, сінник, розбило автівку.
Я сразу потом якось вискочила, а от, ось сюди на оці двері, їх уже не було. І Людмила, соседка, он с двухэтажки стоит уже на пороге и кричит: «Соседи, вы живы?» Я говорю: «Люда, говорю, у нас все хорошо, говорю, мы все живы, говорю, слава богу». И горит у нас вот там огонь, сенник. Попало оно в сенник.
Я вибігаю сюди, ну якому горить там. Двері всі ж вирвані були, вона одна і друга. І тут все горить. І тут крики у сусідів. Я ж думаю, що може хтось там, ну, буває всяке. Ну, дитина кричала здорово, а може то жінка.
Домогосподарство Володимира, мешканця Голубівки, знаходиться по сусідству з місцем влучання. Чоловік говорить, до вибуху почув два удари.
Пішов дивитися у вікно, де ж воно було. Відкриваю штори, дивлюсь, та вроді нічого немає. Розворачуюся, йти до хати і впав на той. Сила удара така була, що стекла на мене полетіла, я на диван упав. Страх великий був, а потім дивлюсь, люди почали сходитися. А воно горить, пожарка приїхала, почали тягати тут і тушити пожар.
А как воно, що вже тут було, тушили, я вже цього не помню, бо я вже в шоке була, вже все. Я ходила, можно сказать, что, ну, в шлепанцах, без куртки, без шапки. Я была никакая. Кролей побила, собаки не гавкают. У собак, видимо, або контузия, або шок.
Не знаю, собаки молчат.
Пан Володимир говорить, що деякі наслідки руйнувань вже ліквідували самостійно, а саме забили вікна.
Машини немає, і все остальне, що всередині було, теж немає. Все попривалювано. Сарай, бачите, завалило, криша прогнулася, розбирати повністю немає. Забор один і другий забор, що був, немає. У погрібі вирвали коробку, вивели, закрили ми, щоб картошка не замерзла. П'ятеро вікон у нас, четверо вікон повністю вивалені.
Голова Садівської громади Іван Крючков говорить, що це не перша атака російських шахедів по території громади, але по селу це перше влучання.
В селі Голубівка був один взрив, який пошкодив 8 будинків і садиб в цілому. Господарські приміщення, автомобілі 3 пошкоджено, ну і будинки самі жилі. Це пошкоджено криша, вікна, двері. Нас сам Господь Бог спас у даному випадку, тому що люди були навіть і на вулиці, але жодного пошкодження, ну, і шкоди людському здоров'ю не було.
Як повідомив Іван Крючков, вже зроблено обстеження пошкоджених домогосподарств, всі руйнування заактовані.
Будемо виділяти кошти, ті, що передбачені нашою програмою з даного приводу. Крім того, у нас є матрезерв. Якщо в цьому буде необхідність, звичайно, будемо надавати допомогу людям.
Борис Майоров, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.